Моє шанування, ось такі робочі матеріали, які використовую, це з дорожчих, але дуже-дуже зручних. Зараз ще водичку візьму і буду розмальовувати. Пензлик обтираю, щоб він не був занадто вологим, і за кожним заходом тут олівчиками пройшовся, бо мені не сподобалось, як в мене було не ідеально, скажімо так, зроблено акварельними фломастерами. Хоча та сама фірма, навіть кольори можна ті самі підібрати, але ефект трішки не той. Про що йдеться? Саме про те, що плавніші переходи мені дає олівець, що цікаво. А від фломастера залишається на границі трішки такий слід. Зараз покажу, що я саме маю на увазі. Я маю на увазі ось, ось отаке, що ось тут на межі бачите. А олівчик цей мінус забирає. Так, і кожен заход на різний колір бажано олі... е, пензлика промивати. Тут в мене трохи розмазалось, то я його забираю зайве. Заодно пройдуся тут, ой, по цих гарбузиках. Якщо тут, тут або на тінь воно піде, або його треба забрати. Його можна забрати за допомогою вологого рушничка, серветочки, бажано білої, або такої, яка не буде свій якийсь барвник залишати на малюнку вашому. Якщо це у випадку, якщо ви десь залізли куди не треба було, десь розігналися. Отак як тут, наприклад, так? Беремо серветку чи рушничок і забираємо зайве і обтираємо.
Заліз знову. Додаємо водички, розмили серветка. Ось він. Рушничок паперовий, точніше кажучи. І тут можна коричневий. Ось так на коричневий колір ми залізли. Трішки хвоста коту ще домалюємо цим коричневим. І тут ще коричневий йде під листочками. Такий плавний переход, щоб був між чорним і коричневим. Пензлик такого типу, він багато водички в собі може тримати, тому до нього треба призвичаїтись. І його можна навіть довго не, не намочувати. Він достатньо має вологи, щоб малювати досить-досить довго. І кінчик такий тримає дуже гарний, мені подобається. Але пензлик саме цей відноситься до дуже дорогих. Тут у нас тінь холоднішим кольором.
Тут ще сіренького трошки. І все. На все добре.